Сьогодні програма «Будьмо здорові» зосередить свою увагу на трьох проблемах: здоров'я наших очей, вакцинація проти поліомієліту та пропаганда здорового способу життя у школах. восьмого жовтня – Всесвітній день зору. Відзначають його щорічно під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я для привернення уваги до проблем людей, які мають поганий зір і різні очні хвороби. За здоров'ям очей переважна більшість із нас, звичайно ж, стежить з дитинства. І якщо ваша дитина скаржиться на поганий зір, поспішіть із нею до лікаря. За рік в офтальмологічному відділенні обласної дитячої лікарні лікується півтори тисячі дітей з вадами зору. Прогресуюча міопія, вроджені вади слізних шляхів, аномалії рефракції, косоокість, запальне захворювання очей – все це терапевтично чи хірургічно лікують черкаські дитячі офтальмологи.
Відділення розраховано на тридцять ліжок і майже завжди відділення повністю заповнено, повністю заповнено, тому що в Черкаській області нараховується близько дев'яти тисяч дітей з офтальмологічною патологією. Це чотири відсотки від загальної кількості дітей області. В області існує двісті інвалідів по зору. Тобто частота офтальмологічної патології порівняно з іншими видами патології досить висока.
Важливо, що відділення оснащене потрібним діагностичним та лікувальним обладнанням. Завдяки йому можна правильно встановити діагноз дитині, а відтак і підібрати лікування. Приміром, оглянути кон'юнктиву, рогівку, райдужку, передню камеру, кришталик, скловидне тіло, а також центральні відділи очного дна, виключити наявність в оці сторонніх тіл та новоутворень. Автокeraторефрактометр призначений для вимірювання рефракції ока і кривизни рогівки. Прилад дозволяє проводити вимірювання при діаметрі зінички всього два міліметри. Результат отримується легко і швидко.
Наш головний лікар дбає про наше відділення. В минулому році завдяки йому наше відділення отримало автокераторефрактометр та апарат для терапевтичної лазерстимуляції органу зору.
Профілактика короткозорості, дальнозоркості, астигматизму, косоокості робиться ось на цих приладах. Такої кількості спеціальних комп'ютерних програм для лікування аномалій рефракції у дітей немає навіть у приватних офтальмологічних кабінетах. Програми рекомендовані інститутами офтальмології та провідними фахівцями Росії і України. Надзвичайно корисними є лікування гамма-променями та лазером. Часто застосовують лікування кольором, яке має певну частоту коливань і довжину хвилі, що дозволяє індивідуально підбирати процедуру.
Спеціальний апарат і для лікування косоокості дозволяє лікареві бачити, як працює кожне око, відстежувати поле зору тощо. До речі, за даними Всесвітньої організації здоров'я, зниження зору та інвалідність можуть бути зменшені в Україні принаймні вдвічі. Якщо ж профілактика не допомагає або ступінь косоокості зависокий, проводять спеціальну операцію.
Ми бачимо результат після операції.
Звичайно, лікарня, навіть і найкраще обладнана, все ж лікарня, тому для маленьких пацієнтів намагаються створити умови, максимально наближені до домашніх.
Ми вже не перший раз лікуємося тут, нам дуже подобається, відділення дуже доб- хороше, дуже ква- висококваліфіковані е, працівники, медперсонал, е, дуже підібраний грамотно. Е, Немає такого, м, такої людини медперсоналу, який б сказати, що е, не відносився погано, дуже добре відносяться, дуже добре ставляться до дітей, е, висококваліфіковані медпрацівники, е, лікування ми отримуємо дуже кваліфіковане, всі процедури ми проходимо, ті, які нам назначають, ми всі процедури проходимо дуже з великим задоволенням і ще не раз будемо сюди звертатися на лікування, не раз будемо сюди приїжджати з великим, з великим задоволенням. Ми дуже-дуже вдячні цьому відділенню.
Сьогодні медична промисловість пропонує не тільки зручні і комфортні окуляри, але й контактні лінзи. Правильно підібрати і те, і інше нам допоможуть у лабораторії контактної корекції зору. Лабораторія контактної корекції зору обласної лікарні забезпечує населення Черкащини контактними лінзами, розчинами по догляду за ними. Лабораторія оснащена сучасною апаратурою та обладнанням, необхідним для обстеження очей.
Основними методами при використанні контактної корекції зору є обстеження. Обстеження – це автокераторефрактометрія. Якщо такої можливості нема, то в принципі можна і суб'єктивними методами також скіаскопію провести. Чи у нас от є ще офтальмометр, ми його, до речі, використовуємо інколи в випадках, коли дійсно є проблема, що автокераторефрактометр не може дати нам показники. Так що, будь ласка, ставимо підбородочок, в рамочку впираємося і дивимося перед собою. Зараз ми зробимо обстеження на предмет рефракції пацієнта, ну і оцінимо параметри рогівки. Це дуже важливо при використанні і врахуванні для розрахунку контактної лінзи.
Ми отримуємо знімок, і лікар вже має перші результати обстеження. Але контактна лінза все ж таки є стороннім тілом в оці, тому важливо оглянути людину на спеціальній щілинній лампі.
Це дуже важливо, враховуючи те, що на сьогоднішній день все-таки багато пацієнтів використовують контактні лінзи безсистемно, користуючись тим принципом, що прийшов, купив, одів і пішов. Все-таки на щілинній лампі пацієнт повинен бути оглянутий раз В шість місяців. Якщо він мав якісь проблеми, якщо більш серйознішого характеру, то після стихання цих процесів раз в місяць, якщо процеси все-таки були такого легкого характеру, то раз в три місяці. Але той принцип, що прийшов, купив і пішов, він неприємлемий для контактної лінзи.
Що дає оця щілинна лампа? Що вона може?
Вона дасть можливість нам оцінити сам, сам стан лінзи і сам стан рогівки, тому що ті проблеми, які ми можемо мати, це різного характеру можуть бути ускладнення, як дистрофічного, так і запального характеру, так і алергічного характеру.
Якщо ж пацієнт все ж користується контактними лінзами, треба оглянути стан рогівки верхньої повіки. Вниз я дивлюся.
Вниз, вниз, так, вниз.
Угу.
Вивернули верхнє віко і оцінюємо стан кон'юнктиви. Тут теж все добре у вас, проблем немає.
І вже багато років у лабораторії контактної корекції зору підбирають інтраокулярні лінзи або так званий штучний кришталик, використований при операціях з приводу катаракти.
Для цього, знову ж таки, потрібне інструментальне обстеження, автокераторефрактометр, який дає можливість оцінити преломляючі показники рогівки ока, ну і довжина ока. Ми маємо А-сканер, це виробництво американської фірми Alcon, цей наш прилад. В нього заведена вже комп'ютерна програма, яка вже автоматично іде, ведеться розрахунок сили, сили кришталика.
У прибор заводяться основні дані пацієнта, попередньо знеболивши, хворому закрапують очі і проводять усі необхідні вимірювання.
Цей розрахунок ми даємо у відділення потім, і вже згідно цього пацієнту відпускається кришталик. Для дитячих окулістів тут важливо все-таки довжина самого ока, щоб можна потім в динаміки це оцінювати. Взагалі-то такі діти потім до нас повертаються через півроку або через рік, і вже важлива динаміка цих показників.
Якщо ж пацієнт вирішує все ж носити окуляри, постійно чи, скажімо, для роботи, йому тут же перевіряють гостроту зору.
Що краще?
Ну вот предыдущий, по-моему, лучше был.
Краще. Добре, тоді хвилиночку. Де чіткіше сприйматиметься текст? На червоному чи на зеленому фоні?
На зеленому.
На зеленому. Добре.
Також пацієнтам, яким за сорок років, варто перевірити очний тиск, аби попередити можливе відшарування сітківки ока внаслідок високого тиску. Провівши всі ці огляди, лікар зразу ж може побачити або виключити різні патології. І чоловіки, і жінки старші п'ятдесяти років починають страждати від різних проблем із зором. Дуже багато цих хвороб, скажімо, катаракта, легко сьогодні лікуються. Але є і не менш складні та поширені захворювання, скажімо, глаукома. Ця недуга теж потребує нашої особливої уваги.
Всесвітній день боротьби з глаукомою почав проводитися з дві тисячі восьмого року за ініціативою Асоціації товариств глаукоми і Всесвітньої асоціації пацієнтів з глаукомою. Нині ця недуга очей – одна з основних причин сліпоти і слабкозорості. На глаукому хворіють майже сто мільйонів людей у світі, з них більше двадцяти мільйонів – сліпі, і кожен п'ятий втратив зір саме через цю недугу. Чому саме до глаукоми така увага?
Тому що глаукома дуже підступна хвороба, і людина може не виявити в себе ознак початку цієї хвороби. А катаракту помічають всі, тому що зниження зору починається з центру кришталика, людина це помічає і звертається до лікаря. Глаукома, на жаль, починається дуже підступно, знижується навіть не зір, знижується периферичний зір, цього людина може не помічати, і це може бути на одному оці, і також людина цього може не помічати. Тому треба виявляти цю, цю хворобу не за ознаками, які вже з'явилися, а раніше, коли ще немає ніяких симптомів.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі майже сімдесят мільйонів сліпих і майже триста мільйонів мають слабкий зір. Щорічно в Україні виявляється двадцять п'ять тисяч нових випадків захворювань. Без лікування глаукома швидко прогресує і приблизно через п'ять-десять років закінчується сліпотою. Лікарі-окулісти вважають, що у кожному п'ятому випадку цей невтішний діагноз можна вилікувати або ж попередити виникнення. Адже глаукома – це група хронічних, неухильно прогресуючих очних хвороб, провідним фактором ризику яких є підвищений внутрішньоочний тиск. До підвищення внутрішньоочного тиску веде накопичення рідини усередині ока. Втрата зору при глаукомі – це незворотній процес, але основне завдання перед пацієнтом і лікарем – зупинити захворювання на тій стадії, під час якої воно було діагностовано. Тому рання діагностика і правильно підібране лікування можуть уповільнити або взагалі зупинити прогресування захворювання і подальше погіршення зору. Отже, ще раз наголошуємо, що глаукома – захворювання очей, яке характеризується підвищенням внутрішньоочного тиску. Початок недуги підступний і протікає безсимптомно. Якщо лікування захворювання не проводиться, то поступово починає звужуватися поле зору. Людина перестає помічати розташовані збоку об'єкти. Надалі хвороба призводить до прогресуючого зниження зору, причому з часом можлива повна його втрата. На жаль, зір, втрачений внаслідок глаукоми, не підлягає відновленню. Пам'ятаймо, найважливішим чинником для лікування наслідків глаукоми є її максимально раннє виявлення.
Треба починати шукати цю хворобу у деяких, особливо тих людей, які мають у своїй сім'ї хворих на глаукому, люди, які хворіють цукровим діабетом або гіпертонічною хворобою, і ті, які мають вік більше сорока років. Треба звертатися до офтальмолога для того, щоб виміряти внутрішньоочний тиск і тим самим попередити ті ускладнення, які можуть розвинутися. Будь-яка людина, і здорова людина, яка не має геть ніяких симптомів, але має вік більше сорока років, один раз на рік має підійти до лікаря і виміряти внутрішньоочний тиск, для того, щоб знати, що в неї немає цієї хвороби, яка називається глаукомою.
Вже кілька років діє Всесвітня глаукомна асоціація, членом якої є і Україна. За її пропозицією, шостого березня відзначають Всесвітній день боротьби з підступною недугою. Тому перед цим днем офтальмологи особливо наголошують – уважно ставмося до свого здоров'я, аби не допустити сліпоти. Обов'язково звертаємося до поліклінік чи офтальмологічних відділень у лікарнях, аби вчасно помітити недугу.
Якщо глаукома у людини вже виявлена, не треба панікувати, лікування існує. Вилікувати, на жаль, не можна глаукому, це хронічне захворювання, але медикаментозне лікування є, є хірургічне лікування, є лазерне лікування. Головне лікування – це медикаментозне. Насамперед треба разом із лікарем визначити, які самі медикаменти, які самі краплі очні підходять для даного хворого, які краплі він має закапувати дуже систематично, дуже уважно на протязі всього того часу, який лікар йому призначить. Якщо так стається, що очні краплі не призводять до нормального внутрішньоочного тиску і глаукома прогресує, тоді необхідно оперувати це захворювання. Але те, що глаукома вже прооперована, не означає, що вона вилікувана. Все одно людина має бути під наглядом лікаря на протязі всього свого життя. І якщо сказано прийти на огляд через місяць, або через два, або через десять днів, це треба робити.
Отже, що можна і чого не можна робити людині з глаукомою?
З глаукомою людина може прожити довге і безхмарне життя, якщо е, своєчасно виявлено, нормально лікує, підтримує і ходить на перевірки. Можна займатися абсолютно будь-якою діяльністю, можна займатися навіть спортом. Фізкультура дуже добре для цих людей, тому що будь-які вправи, які покращують кровообіг, вони дуже важливі і для підтримки нормального кровообігу зорового нерву, який страждає при глаукомі. Тут часто ще запитують, чим можна харчуватися. Харчуватися можна будь-чим, але треба уникати деяких напоїв. Наприклад, чай, кава можуть підвищувати на короткий час внутрішньоочний тиск. Наприклад, алкогольні напої теж можуть підвищувати внутрішньоочний тиск. І також хворі люди на глаукому мають знати, що якщо вони випивають велику кількість рідини за короткий проміжок часу, це теж приводить до підвищення внутрішньоочного тиску.
Для покращення зору велика увага приділялася спогляданню сонця ще з часів стародавньої медицини. Сонячні промені стимулюють і лікують. Їх вплив на очі надзвичайно корисний. Вони покращують зір, циркуляцію крові, нейтралізують інфекції і знищують мікроби. Помірний вплив сонячних ванн заспокоює людину. У неї підвищується рівень гемоглобіну, нормалізується робота кровоносної та судинної систем. Оскільки перші сонячні промені дають людині такі енергії, які вона не може отримати ні від якого іншого джерела, малокровним та ослаблим людям рекомендується за будь-якої погоди виходити з дому за півгодини до сходу, аби користуватися вранішніми сонячними енергіями для зміцнення свого організму. У перших променях сонця є специфічна енергія, корисна для всіх живих організмів. Коли ви приймаєте сонячні ванни, не думайте про сторонні речі. Краще за все, дякуйте сонцеві за цілющу живу енергію. Споглядання сонця повинно відбуватися поступово від однієї-двох хвилин на початку і до півгодини, а то й цілої години. Найкраща цілюща дія сонячних променів зранку до дев'ятої години, а найкращий час для оновлення починається з двадцять другого березня і триває до двадцять другого червня. Споглядати сонце можна навіть за хмарної погоди, оскільки хмари приховують сонце лише від наших очей. Але ніякі сили і природні явища не можуть перешкодити поширенню його позитивних енергій. Вам варто тільки вийти з дому і сконцентрувати свою думку на позитивну енергію, направити її на схід сонця. Світильником для тіла є око, говориться в Біблії. Тому бережіть свій зір, систематично відвідуйте окуліста і ведіть здоровий спосіб життя. На початку вересня двоє дітей із Закарпаття заразилися поліомієлітом – небезпечним вірусом, що вражає нервову систему. Світова спільнота забила на сполох, кажуть, нібито вірус в Україні циркулював останні два роки і тепер починає мутувати. Було вжито негайних заходів для профілактики захворювання і ближчими днями на Черкащину поставлено шістдесят сім з половиною тисяч доз вакцин проти поліомієліту. В рамках програми екстреної імунізації буде проведено три раунди щеплень дітей віком від трьох до десяти років, незалежно від того, чи були вони раніше щеплені чи ні. Доки трирічний Нікіта безтурботно грається іграшками, його мама розмірковує, чи безпечно робити синові додаткову імунізацію проти поліомієліту. Про вакцинацію Юлія дізналася із засобів масової інформації. Всю небезпеку захворювання розуміє. Втім, каже, її дитина вже має необхідні щеплення.
Ми з дитинства зробили, ще як він маленький був, повністю всі прививки, все, що треба було. Тому я думаю, що це не така вже необхідність іще раз колоти дитині вакцину, яка непонятно де була і Я проти, буду проти.
У Департаменті охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації розповідають, упродовж першого півріччя поточного року від поліомієліту імунізовано лише п'ятнадцять відсотків дітей до року. Подібна ситуація склалася по всій країні і в минулі роки. Тож через низький рівень щеплення існує ризик спалаху інфекції. Аби цього не допустити, у Міністерстві охорони здоров'я вдалися до кардинальних рішень.
Буде проводитися три раунди вакцинації. Значить, дітки від трьох до шести років вакцинуватися будуть всі. Ті, які вакцинувалися до цього, і ті, які не вакцинувалися, всі будуть вакцинуватися. І дітки після десяти років. Всі вакцинуватимуться, всі до одного дітки будуть вакцинуватися цією вакциною. Чи потребу ми покриємо, да? Звичайно, таке питання. Якщо брати перший раунд від трьох до шести, то ми отримуємо, згідно оцього, що нам дали, на перший раунд всю вакцину. Практично сто відсотків ми покриємо всю, всю потребу нашу. Якщо говорити про подальше, то нам потрібно ще додатково, сто відсотків нам, ми не покриваємо, щоб провакцинувати всіх дітей.
Вакцину для України в якості гуманітарної допомоги закупило представництво Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй в Україні ЮНІСЕФ. В її якості та ефективності медики радять не сумніватися. Крім цього, перш ніж використовувати препарат, медичні працівники пройдуть спеціальне навчання і отримають дозвіл робити щеплення.
У нас дуже багато зараз в ЗМІ, дуже багато в статтях, що там от дітки померли від тої вакцини, від тої, чи захворіли тим і тим. Ну, в деяких моментах дуже багато чого не договорюється. Дитинка була хвора, чи дитинка недообстежена і так далі, і тому подібне. Тому якихось питання про те, що е, приноситься якась шкода, ви розумієте, що це вакцини не наші, це вакцини закордонні, зарубіжні вакцини. Тому я не думаю, що, я думаю, що це буде тільки користь для дітей. Це тільки буде користь для дітей. І це, перш за все, перш за все, це турбота про їхнє здоров'я.
Черкаські лікарні отримують майже двадцять вісім тисяч доз інактивованої і тридцять дев'ять тисяч доз живої поліомієлітної вакцини. Чим вони відрізняються, пояснюють лікарі-інфекціоністи.
Есть два типа прививок. Есть инактивированная полиомиелитная вакцина и ослабленная живая вакцина. Те, которые вакцинируются инактивированной, а многие дети у нас вакцинированы инактивированной вакциной, они не дают иммунитета общего, они дают только против того. А их три типа есть полиовирусов, только против одного специфического типа. А вот оральная живая вакцина, ослабленная, она дает очень хорошую защиту. Вот несколько, два года назад, например, вы знаете, Израиль достаточно такая развитая страна. Там проводились прививки только инактивированной вакциной. И вдруг в окружающей среде стали выделять дикий штамм полиомиелита, полиомиелита. И тогда всех людей от ноля, ну, наверное, от двух месяцев и до не знаю какого возраста, всех привили живой вакциной, чтобы вот не было никаких проявлений полиомиелита. И на данный момент там уже не встречается дикий штамм полиомиелита.
Щеплення проводитимуть у три раунди. Першими у черзі діти від трьох до шести років.
Любая вакцина может дать какие-то побочные эффекты, так же, как любое лекарство, можем выпить анальгин и покрыться сыпью, да, простой, кажется, анальгин. Вот. Но э, это один на, не знаю какой, может, на триллион случаев. Это во-первых. Во-вторых, сама болезнь гораздо страшнее. страшнее. Заболеть может каждый двухсотый полиомиелитом, который вот, э, привести или к смертельному исходу, или к э, инвалидизации. Такое, что человек не может ходить, у него деформируются конечности, вот, у него вырастает горб, если это заболевание позвоночника. Это достаточно серьезная болезнь.
Втім, батьки, налякані негативними наслідками щеплень, повторно прививати дітей не поспішають. Кажуть, медики мають довести, що щеплення не загрожує здоров'ю малечі.
Ми з чоловіком про це говорили, ми чули за це щеплення, ми проти. І будемо якби настоювати на своєму, е, тому що без нашого дозволу вони не мають права це робити ні в садочку, ні в лікарні. Я не хочу, щоб моїй дитині ще раз це робили.
Чому здоровий спосіб життя – це круто? Про це школярам розповідав фіналіст одного із відомих шоу Нікіта Ломакін. Він завітав до однієї з черкаських шкіл міста. Як усе було, дивіться далі. Школярка Настя із нетерпінням чекає зустрічі зі співаком Нікітою Ломакіним. Той сьогодні у їх школі має розповісти про важливість здорового способу життя. Дівчина й сама займається спортом і не має шкідливих звичок, тож мету проекту підтримує.
Я вважаю, що такі акції потрібні, адже здоровий спосіб життя, здорові нації – це в майбутньому успіх нашої країни, нашої держави, адже від здорового народу залежить її процвітання.
сто міст і чотириста шкіл – такі плани у соціального проекту «Все здорово», який організував благодійний фонд «Форум соціальних ініціатив». Розповідатиме молоді про переваги здорового способу життя зірковий посол проекту Нікіта Ломакін.
Этот проект направлен на то, чтобы повысить, не знаю, какой-то даже уровень здоровья школьников, потому что очень многие школьники, даже по подсчетам семьдесят процентов, заканчивают э, стены школ, покидают стены школ с э, курящими, либо пьющими, либо даже употребляющими наркотики. То есть это очень неутешительный процент. Хотелось бы от него э, как минимум, как минимум его уменьшить, как максимум избавиться.
Молодого фіналіста відомого вокального шоу обрали обличчям проекту не випадково. Організатори хочуть, аби той став для школярів взірцем.
Чому саме він? Тому що, по-перше, він майже одноліток школярів, він тільки в минулому році закінчив школу, і він дійсно веде здоровий спосіб життя, і ходить до спортзалу, і вживає здорову їжу. Ми просто хочемо, а, да, щоб він таким, як авторитетна думка, да, його, може, якось вплинула на школярів, да, щоб не дорослі люди розповідали школярам, що треба бути правильним, тільки харчуватися займатися фізичними вправами, да? А щоб це, власне, одноліток, який вже е, досяг якихось успіхів, да, на власному прикладі показав, що це можна зробити, що це дійсно допомагає стати успішними.
В інтерактивній формі молодь і організатори обговорили основи здорового способу життя. Приємним бонусом для школярів стала пісня від зіркового гостя.
Еще руки выше!